До біса, не можу повірити, що я щойно загинув, скотившись зі скелі. Знаєш що? Я зневажаю тебе. Ти тільки сидиш і смієшся з мене і не пропонуєш мені ніякої допомоги. З'їж залізо, сука! Що за хрінь?
Ти мерзенний щур. Ти досить нахабний. Я, можливо, пригнічений, але я не беззахисний. Ти негідник. Готуйся до смерті.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. От гівно! І ось так всі мої душі зникли. Ідеально.
Готуйся до смерті!
Во, що ти робиш? Ти вже вбив мене! Припини, зачекай, зупинись! Я не хотів нападати на тебе, це була помилка.
Зупинись і бийся як чоловік. Ти боягуз.
Відпочинок! Відпочинок! Чому я не можу відпочити? Це ж наче мій головний респаун.
Ти повинен був подумати про це, перш ніж напасти на мене.
Добре, добре, знаєш що? Знаєш що? Пішов ти нахрен! Що? Ні, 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 завжди, завжди! Пробач мене! Пробач мені!
Тут немає для тебе прощення.
Що ж я можу зробити? Це ж моє основне вогнище, моє безпечне місце! Гаразд, та щоб ти всрався! Я втечу, просто втікаю!
Йди не сюди, маленька срата курва!
Привіт, друзі! Підписуйтесь на канал, якщо вам до вподоби цей контент українською, вподобайку ставте та можете підтримати монетою. Бувайте!